Ось, коли ми маємо справу з різними кутами, і ці кути розміщені якимось різним способом, знову ж таки, між двома паралельними прямими, треба згадати два типи кутів – внутрішні односторонні і внутрішні різносторонні. Яка їхня особливість? Особливість та, що кути всі повинні розміщуватися всередині між двома паралельними прямими. І в залежності від того, якщо в нас є якась січна, то внутрішні односторонні знаходяться ось з одного боку від січної, так як перший і четвертий. Або з іншого боку від січної, так як другий і третій, і другий, і третій внутрішні односторонні, і перший, четвертий внутрішні односторонні, тому що по один бік. А внутрішні різносторонні, їх особливість в тому, що вони розміщені по різні боки від січної, але особливість не оці сусідні, наприклад, другий, четвертий і перший, третій, а ось ті, що ближче до паралельних різних прямих, тому різносторонні і далеко один від одного. І такі кути внутрішні різносторонні за своєю величиною є однакові. Чому ми не можемо сказати про другий і четвертий? Та тому що вони суміжні і їхня сума дорівнює 180 градусів. Коли ж ми маємо справу з прикладом, і в прикладі кажу, що пряма Б і С є паралельна Б до С, і якась А пряма просто є їхня січна, ми знову ж згадуємо, що мова буде йти про оці серединки, про ті чотири кута, які там знаходяться. Але в умові нам заданий якийсь зовнішній кут бета, який навіть числовому визначається як 125 градусів, і наша основна мета, як оцей зовнішній кут бета між прямою С і А якимось чином проявити через ті внутрішні кути, які будуть знаходитись між двома паралельними прямими. Тому і тут якраз кожен для себе може обрати будь-який довільний шлях. Наприклад, перший шлях може бути таким чином. Я навіть поставлю циферку 1, що ми підемо через вертикальні. І що ми бачимо, що ось вертикальні кути – це ті кути, які розміщені між двома прямими, що перетинаються, але навпроти. Тому якщо я ось отут поставлю кут 1, то кут бета і кут 1 однаковий. Так ми можемо і записати, що кут бета дорівнює куту 1 як вертикальні. А далі ми бачимо, що наш кут 1 і кут альфа Вони які? Згадуємо. Так, вони знаходяться обидва в один бік від січної, тому вони внутрішні односторонні. А що ми знаємо? Що внутрішні різносторонні, перепрошую, от тут і не плутайтеся, внутрішні односторонні, ще раз, давайте передивимось, перший і альфа у нас в один бік від січної, тому їхня сума 180 градусів. І зрозуміло, щоби нам знайти альфа, ми робимо висновок, що це 180 градусів мінус кут 1. А оскільки кут 1 то і є кут бета, то це те саме, що 180 градусів мінус кут бета. І нам достатньо просто обчислити. Я думаю, що це доволі просто. Мінус 125 градусів і отримуємо 55 градусів. Це перший спосіб. Можна, наприклад, піти іншим шляхом. Давайте його розглянемо. Чому? Тому що скільки думок, стільки і ідей. Але переконаємося, який шлях буде правильний. Ми можемо піти не через вертикальні кути, а через суміжні кути. І де ми бачимо суміжний? Суміжний кут до нашого кута Б буде якийсь інший кут. Я поставлю його з трьома такими дужечками і назву кут 2. Чому суміжний? Ось ми закриваємо і бачимо, що пряма А – це і буде наш розгорнутий кут, а кут Б і кут 2 у нас складові цього розгорнутого кута, але вони межуються по прямій С, тому це суміжні кути. А що ми знаємо? Що суміжні кути у нас в сумі дають 180 градусів. А наступний крок, що кут альфа і кут 2, давайте подивимося, вони знаходяться по різний бік від січної, тому вони називаються, і повторимо, що це внутрішні різносторонні. А що ми знаємо? Що внутрішні різносторонні у нас однакові. І замітьте, альфа і двієчка доволі схожі навіть зображені, але альфа то є альфа, а кут 2 то є кут 2. Тому насправді нам треба ось, щоб прирівняти з першого виразу знайти кут 2. А як ми знаходимо кут 2? Ми 180 градусів віднімаємо кут бета. Ну, звісно, ми робимо знову ж ту саму дію, обчислюємо, бачимо 55 градусів, і насправді і цей шлях, і другий шлях у нас будуть вони однакові, і вони абсолютно правильні, і в результаті навіть ми переконали, що дають правильний варіант. Тому, яким ви шляхом підете, все залежить від того, кого ви більше любите – суміжні кути чи вертикальні, внутрішні різносторонні чи внутрішні односторонні. Але погодьтесь, тема кутів неймовірно весела.